Вітаю вас, друзі! Це важливий випуск, а тому обов'язково додивіться його до кінця. Проросійський колаборант Євгеній Мураєв, зрадник України, почав співати знову у себе на телеканалі таких же проросійських пісень, як і він сам.
Нам нужно выходить из-под внешнего управления. Сейчас то, что разрушает Украину, называется внешнее управление. И выход из-под внешнего управления.
Ці пісні про так зване зовнішнє управління ми із вами чуємо постійно від російських окупантів та їхніх пособників.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление этого внешнего управления.
Под внешнее управление.
Я хочу вам сьогодні показати, як знову набрехав про російсько-українську війну Євгеній Мураєв та як він співпрацює із офісом президента, а ще про те, як у нас команда Зеленського толерує інших проросійських пропагандистів. Проте про все по порядку. А спочатку ви підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште до нього свій коментар. Тоді відео набере більше переглядів. Мураєву дуже сильно не подобається те, що Верховна Рада України дала згоду на проведення спільних навчань Збройних сил України та НАТО на території України, що насправді відбувається щороку.
Проголосовали за проведение 9 учений, в котором будут участвовать 22 300 военных НАТО.
І от, палаючи від цієї новини, Мураєв порівняв НАТО та російських окупантів.
Я думаю, что ни один украинец сейчас не ответит, чем отличалась Путин «введи войска» от Байдена «введи войска».
Ну, я не можу казати від імені усіх українців, але від свого імені можу точно сказати, що Мураєв просто брехун, причому абсолютно тупий, тому що НАТО не нападало на Україну, а Російська Федерація напала на Україну та окупувала частину наших територій. І це величезна, як кажуть в Одесі, різниця.
И начинали стремиться в НАТО, как это произошло на Майдане 2014 года, да, мы получили аннексию Крыма, а впоследствии конфликт на востоке страны.
Далі Мураєва кардинально понесло, і він почав казати, що ми отримали окупацію Криму та Донбасу, а не Російська Федерація окупувала Крим та Донбас, тому що люди вийшли на Майдан боротись за свої права. При цьому він каже, що якщо збройні сили підуть звільняти окуповані території, де знаходяться російські окупанти, то це буде нападом.
Это в случае начала полномасштабной операции на востоке страны, да, то есть нападение на неподконтрольные.
Тоді, за його логікою, Україна просто нападе сама на себе. Ну, він же постійно ще розповідає, що у нас тут громадянська війна.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война. Друзья мои, смотрите, я считаю, что у Украины, во-первых, нет Необходимости с кем-то воевать.
Мураєв та йому подібні просто мріють, щоб Російська Федерація захопила усю Україну. Тому він і каже, що нам не потрібно ні з ким воювати. Ми, на його думку, маємо просто взяти і здатись окупантам. До речі, Російську Федерацію окупантом він не вважає. Він вважає, що наш ворог — це не Росія, яка веде проти нас війну, а якісь там ДНР та ЛНР.
Это стороны конфликта. И вот эта постоянная мантра о том, что Россия сторона конфликта.
Заперечувати об'єктивну реальність та брехати — це типова поведінка проросійських колаборантів. Якщо Мураєв не в курсі, що Російська Федерація воює проти України, то у мене для нього є одна дуже важлива підказка. Нещодавно у Ростові суд Російської Федерації засудив до 5 років позбавлення волі чоловіка за пособництво у хабарництві. Але найцікавіше — це формулювання у вироку, де прямим текстом написано, що російські збройні сили перебували і воювали на боці так званої ДНР та ЛНР, тобто що російські війська воюють на Донбасі проти України. Цей вирок ухвалений іменем самої ж Російської Федерації, і російський суд визнав, що Російська Федерація воює проти нас. Якщо вам цікаво дізнатись детальніше про цю історію, то в описі до цього відео я залишу посилання на свій пост у Telegram. Сходіть та почитайте, там багато цікавого. Та Мураєв вирішив іще далі піти зі своїми абсолютно брехливими заявами та почав навіть нести таку дичину, яку навіть Путін сам і заперечував, зокрема щодо окупації Криму.
И у Путина сейчас на всех международных площадках есть одно оправдание. Да, он говорит, что это не военная операция, а гуманитарная. Потому что никто не погиб, не применялись вооруженные силы.
Але весь світ визнає, що це
Він бреше, що нібито Збройні сили Російської Федерації не були застосовані під час окупації Криму, але сам Путін зізнавався, що російські війська брали участь у цьому захопленні нашого півострова.
За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. Они действовали очень корректно.
І про те, що нібито нікого не було вбито під час окупації Криму у 2014 році, він також бреше, тому що тоді російські окупанти вбили двох наших військовослужбовців – Сергія Кокуріна та Станіслава Карачевського.
За столом переговоров должно быть два гаранта. Это США и Российская Федерация. У них одинаковый статус. Они оба играют нашей страной.
Так, він знову почав ставити знак дорівнює між російськими окупантами та Сполученими Штатами Америки, так ніби це США захопили наш Крим і частину нашого Донбасу, і знову заявив про те, що нібито оті ДНР та ЛНР повністю контрольовані Російською Федерацією і є стороною конфлікту.
И две стороны конфликта.
То есть реальная украинская власть и непризнанные при республике.
Гадаю, що насправді внутрішній конфлікт і навіть громадянська війна є між півкулями мозку Євгенія Мураєва, якщо там є взагалі мозок. Особливо я сумніваюсь у цьому, коли слухаю, як він розповідає, що Сполучені Штати Америки окупували Європу.
Смотрите, я уже говорил и еще раз скажу.
Для нас.
Европа до сих пор находится под оккупацией Соединенных Штатов.
Ну і найголовніше відповідь на запитання, чому наша влада не протистоїть російській пропаганді на телеканалі "Наш" та Євгенію Мураєву. Тому що він ходить і зустрічається із головою офісу президента Єрмаком просто по приватним питанням.
Я встречался, последняя моя встреча была с Андреем Ермаком. Дважды вел переговоры. Ну, во-первых, это частный разговор, раз.
Ага, це просто приватні розмови. Мураєв авжеж не співпрацює із офісом президента, і саме тому команда Зеленського не чіпає його телеканал та ходить до нього на ефіри. І звісно ж, абсолютно випадково, із іще одним представником команди Зеленського Арестовичем Мураєв обіймався.
Це питання має бути спочатку проговорено на засідання Кабінету міністрів, Кабінету міністрів. Кабінет міністрів має відповідно прийняти рішення.
І так само випадково і виключно у приватних інтересах Макс Назаров, якого насправді звати Назар Діордіца, який працює у Мураєва на телеканалі "Наш", бухав із Миколою Тищенком, який є улюбленцем президента Зеленського.
Я всегда такой человек, который пришел, увидел, победил. Абсолютно бесплатно. Да.
Спасибо за такие добрые слова. Я вообще считаю, что мы пришли в политику, наша команда, для того, чтобы вернуть те старые цены, к которым мы привыкли.
Проросійську помийку під назвою телеканал "Наш" не закривають, тому що власник цієї помийки Мураєв співпрацює із офісом президента. Але це, друзі, іще не всі новини. Справа у тому, що ми із вами за наші податки фінансуємо зараз і інших проросійських пропагандистів на телеканалі державному телеканалі "Рада". Зверніть увагу на ось оце фото на чоловіка та жінку, які на ньому зображені. Жінка на фото — це Тетяна Гончарова, яка зовсім нещодавно працювала у Медведчука на телеканалі ЗІК і допомагала йому вести інформаційну війну проти України. Ну а чоловік на фото — це Артем Бібік, який також до останнього, поки канал не закрили, працював у Медведчука. Після запровадження санкцій він перебрався на новостворений канал Медведчука "Перший незалежний" та вів там програму, яка починалась із заставки "Зеленський проти Медведчука, диктатор проти лідера опозиції".
Доброго ранку. Неймовірно щасливі бачити вас тут. Спасибі, що дивитеся Перший незалежний.
Тих, хто працював проти України, не просто не покарали. Команда Зеленського взяла їх тепер на державний телеканал Рада за наші із вами податки. Тож, коли Зеленський та його команда нам розповідають, як вони ведуть боротьбу проти російської пропаганди, це просто брехня, тому що вони самі співпрацюють із пропагандистами, співпрацюють із колаборантами, як із Мураєвим, та навіть беруть пропагандистів, тих, хто воював в інформаційному секторі проти України, на роботу на державний телеканал.